Усе розкажу од початку. Жила собі в Назареті проста дівчина на ім'я Марія.
І ти зачнеш, і породиш сина, і даш йому ім'я Ісус.
Най буде, як ти кажеш.
Підійшли і вклонилися.
Матір його привітаймо, маленького, і Марію, матір його.
В першу чергу ми хотіли, щоб це не було як концерт чи театр, тільки щоб це, тобто, в тій сенсі, щоб показати благу вість, добру новину.
Першопочатково ви хотіли донести.
Що означає, навіщо взагалі святкуємо Різдво? Що це не просто чисто сімейне таке свято, що просто добре нам було, посвяткували і забули, і що Бог втілюється, щоб врятувати людське, спасти людей.